І так, маємо сьогодні до складання стировничі шафи П Л Ц, е, ріталова обудова, апаратура Siemens. На даний момент до нас шафки прийшли в такому стані, пусті, набрана тільки корита. Це все є на спільній плиті. Ця плита буде кріпитися десь на стіну разом з цими двома шафками. Між цими двома шафками є переход такий, щоб кабелями можна було перейти з одного в другий. Стоїть задача така: набрати апаратуру і згідно з схематом видрутувати. Для початку нам потрібно всі елементи корпусу позаземляти, двері, саму обудову, плита, так само і тут. Дверка, обудова, плита повинна бути заземлена, підключена жовто-зеленим проводом захисним і підключена до головної шини заземлення цієї шафи. Ну то летимо. Шайба з проколом, зубаста така, для того, щоб проколоти фарбу на обудові шафи. Наклейка уземлення. Опа, есть. Знімаємо захисний ковпачок.
Бо як шафа фарбувалась, то на заводі спеціально на болт заземлення накручують пластиковий колпачок, який ми потім попросту викидаємо. От, для того, щоб болт заземлення був чистенький. Перед тим, як набирати апаратуру, повинні позаземляти всі частини цієї обудови металічні. Бо потім, як наберемо апаратуру, то буде попросту ограничений доступ до цих болтів. Тяжко йде. Ці шафи будуть йти на Сполучені Штати.
Сполучені Штати замовляють на одній відомій електротехнічній фірмі в Німеччині, а вже Німеччина частину своєї продукції для зборки надала нам. Ми являємося як субподрядчиками на даний момент. Допомагаємо пришвидшити цей процес. Години дуже ограничені, дуже мало годин дається на то, щоб зібрати ці шафки. Бо може десь у когось конвеєрна зборка, то швидше йде. Але тут трошки не той варіант. Багато різнотипних шаф і на конвеєр ніяк не поставиш їх. Так, в цій шафі заземлення прикрутили. Раз, два і плита третя. Переходимо до цієї. Так, треба трошки тут пропилісосити, зараз буде шумно.
Ще буде такий шток, викладається в цей виключатель, перемикач. Опа, зафіксував. І треба буде його подогнати по висоті, щоб ця часть заходила в ручку. Щоб, не відкриваючи шкафчик, можна було з наружної сторони його включити або виключити. Цвет провода оранжевий на вводі для того, щоб це знак такий увага. Даже при виключеному виключателі на цих проводах може бути напруга. Бо цей виключатель не обестачує цей участок цепі. Щоб нам підключити ці два апарати, потрібно їх, напевно, здемонтувати і підключити більш-менш в нормальних условиях, бо тут затісно і буде трошки тяжко. Зараз ми його знімемо. Один. Цей у нас знімається отак. Натягнуть. Хоп, есть. Означники у нас місцеві. Тобто зазначається тільки номер клеми і все. Не адреса, де полетів, повний адрес, де він буде. Якщо декілька проводів з одинаковим номером затиска, то можеш і не розібратися, де який провід. Хіба що взяти схему і той провід просто прощупати і по проводу піти, подивитися, де він підключений. Але на об'єкті цим ніхто не буде займатися.
І не всегда на объекте есть схема на обслуживание. І так, зібрали ми ці провода. Тепер маємо заложити його до середини. Так, закладаємо. Тісновато. Есть. Так, означники желательно повидвигати їх, щоб вони були відочними, щоб не були спрятані. Шафку, коли відчиняєш, означник одразу показується. Ти бачиш, ти бачиш сразу, де і що то за провід. Ось так. В коритах гратися сильно не треба. Все закривається, але і запасів великих теж не, не обов'язково там залишати, бо як ти шнуруєш шафу в цеху, То одна справа, ти можеш там запхати що угодно, затрамбувати корита під саму зав'язку. Але на об'єкті треба учитувати той момент, що на об'єкті ще дойде проводів, і не факт, що менше того, що тут є. Тому завжди треба думати, щоб було шафу робити так, щоб було вигідно і удобно на об'єкті працювати з нею. Бо часто на об'єкт сам їздю і знаю, як це там виглядає. Бо багато хто шнурує шафки, а на об'єкті ніколи не були, поняття не мають, як воно там устроєно і як воно це все працює. Так, ця шафочка вже є зроблена. Ну, да, є готово. Можна закривати, витягувати ці провода на ту сторону і далі шнурувати. Ну, і ця шафка виглядає так. Є готово. Переходимо до наступної.
І так, летимо со сборкой следующего шкафчика, то есть второй части цього всього шкафа. Так, начнем з проводів заземлення.
І що, шкафчик у нас готовий. Вишнуровано повністю плита. На плиті змонтировані два шкафчика, плюс ще між собою скручені, і є такий переход для проводів з одного шкафчика в другий. В першому шкафчику у нас е, е, головний вимикач і блок живлення на двадцять чотири вольти. А друга шафка у нас чисто стеровнича. Тут контролери, забезпечення того контролера, ну і отпливова листва. Нема нічого такого тяжкого. Більше часу займала організація до зборки. І так, скільки зайняло це часу? А зайняло часу це десь около чотирнадцяти годин. На шафа номер один. Далі шафа така сама номер два. Далі шафа така сама номер три. І шафа така сама номер чотири. І це зайняло чотирнадцять годин на чотири такі плити з подвійними шафами. Ну то далі буде ще. <laughs> Поїхали. Таких шаф маємо багато. Приїхало до нас багато таких скриньок.
Тут, тут, тут. На першому поверсі ще є шкафчики побільше. Сюди на другий поверх підняли такі підйомні, маленькі. От. А внизу шафи у нас побільші стоять. Як скінчимо в термін цю партію, то одразу приїде наступна. А як не вкладемося в термін, то і наступної партії не буде. <laughs> Такий договор.